У Берегометському лісництві рубають ялинку для продажу. Дерева заготовлюють, прочищаючи ліс.
Саме і процес заготівлі проводиться з вилученням з деревостану тих хвойних насаджень, котрі могли би підійти нам для даної новорічної ялинки. Є ялиця біла і ялина європейська. Самі покупці надають перевагу ялиці звичайній, білій. На дану ялинку прикріплюється спеціальний чіп пластиковий зі штрих-кодом.
Штрих-код на ялинці означає, що її зрубали законно. Цьогоріч у лісництві планують заготовити приблизно тисячу ялинок. Переважно зрубують дерева від одного до двох з половиною метрів. Вони коштують від ста сорока до ста вісімдесяти гривень. Вищі ялинки коштують більше.
Створені рейдові групи, котрі у передноворічний період проводять патрулювання лісових масивів для того, щоб виявити порушників, які можуть вчинювати дану порубку незаконну цих новорічних ялинок.
На тих, хто незаконно рубає дерева, складають постанови та накладають штрафи. Цього року порушників ще не виявили. Тетяна Нестерук, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.